Сучасні смартфони всі на одне лице. Це просто бездушні моноблоки, які трішки відрізняються розмірами, дизайном задньої кришки і кількістю модулів камер. Але були часи, коли індустрія була цікавішою, а наркотики дешевшими. Саме ця ера породила безліч ідей телефонів, які так і залишилися на стадії концептів через непрактичність, безглуздість або дорожнечу впровадження. Сьогодні я хочу згадати найбільш футуристично наркоманські ідеї смартфонів, які повинні були завоювати світ, але щось пішло не так. Тому підписуйтеся, якщо цікавлять технології і крінжові голуби-репери.
Що? Що за хер?
У 2010 році британський дизайнер показав телефон Nokia Kinetic. Основний замисел полягав в тому, що в нижній частині корпуса мав би міститися електромагніт, завдяки чому трубка буквально вставала б на столі вертикально при вхідному дзвінку. Ну а штовхнувши телефон назад, ви могли б просто відхилити набридливий дзвінок з найближчої дурки, яка невтомно пропонує свої послуги. А ще особисто мені цікаво, як би реагували люди на публіці на вставання такого телефону у вас в кишені штанів.
Oh my.
До речі, не плутайте цей Kinetic з іншим. Через рік Nokia справді показала світові Nokia Kinetic Device. Однак там існував робочий прототип, а суть ідеї була кардинально іншою. Це фактично був перший гнучкий телефон, а керувати ним можна було згинаннями. Правда, до стадії комерційного продукту це чудо так і не дійшло. Ну і неможливо не згадати легендарний концепт Nokia Morph, родом ще з далекого 2008 року. Що цікаво, його представила безпосередньо фінська компанія і навіть виставляла як експонат в Нью-Йоркському музеї сучасного мистецтва. Але є один нюанс: чіпати руками його не дозволяли, а ознак справжності на об'єктиви зафіксовано й не було. Відповідно до задуму, такий телефон можна згинати, розтягувати, складати чи обмотувати навколо зап'ястя і використовувати як розумний годинник. Концепт передбачав застосування нанотехнологій, корпус був виконаний з гнучкого прозорого пластику, а вся поверхня відштовхувала воду та самоочищувалася. У 2005 році турецький дизайнер виграв конкурс від Nokia, показавши ось це. Ні, це не шезлонг, а Nokia 888. Телефон також міг гнутися і одночасно бути браслетом на руці. Але головний крінж в тому, що він мав рухатися, вигинатися та повзати на потіху своєму власнику. Можливо, це єдиний телефон у світі, який міг би власним прикладом навчати вас різних поз йоги або як правильно качати прес. Тому так, я чекаю, коли Samsung вбудує у свої фліпи моторчики, щоб смартфони самостійно рухалися, бігали та змагалися з конями.
А ваш телефон зміг би мчати галопом?
What the fuck is this?
До речі, через 5 років на просторах мережі з'явився концепт Philips Fluid з дуже схожим задумом. Це також мала бути гнучка пластинка, яку можна було б носити на зап'ясті. Але, як ми вже знаємо, найбезглуздіше, що сьогодні носять на зап'ястях люди, це червоні ниточки. LG Flutter Concept брав участь у дизайнерському конкурсі від LG у 2010 році. Це точно один з найбільш крінжових концептів мобілки в історії. Телефон у стилі моноблока відкривається або розквітає, коли ви натискаєте логотип LG, і відкриває щось схоже на сенсорний екран з інтерфейсом LG S-Class UI. До речі, тоді цей UI підозріло був схожий на iOS. Комусь концепт нагадав бумеранг, а комусь віяло. Можна ще й провести паралелі з швейцарським ножем, або ж просто подивуватися, на що здатна людська фантазія. Особливо складно здогадуватися, яким чином відстежувати набір тексту, коли телефон у складеному вигляді. Ну бо зовнішнього екрану то нема. Далі переходимо до концептуального слайдера родом з 2008 року. Але ви скажете, що в кінці нульових слайдерами було важко когось здивувати. Та це трохи інший випадок. Багатошаровий слайдер Ply в уяві японського дизайнера повинен виконувати функції проектора, ігрової та звичайної клавіатур і навіть принтера. Дивовижно, але через один рік цей концепт втілився в життя. Ну як втілився? Майже втілився. Компанія Toshiba показала Iida Ply, який хоч і виглядав дуже наближено до концепту, однак реально був звичайним слайдером з незвичайним дизайном. Зате кожний бутафорний шар смартфона мав свій фізичний перемикач, який відповідав за різні функції. Ну а характеристики містили в собі 3-дюймовий екран, аж 100 МБ вбудованої пам'яті та 3,2 мегапіксельну камеру з автофокусом. У 2018 році канадці вирішили показати світові своє бачення смартфона-планшета майбутнього Magic Scroll Tablet. Вони надрукували на 3D-принтері циліндр, навколо якого розміщений гнучкий 7,5 дюймовий екран. Але це ще не все. Поворотні колеса на обох кінцях циліндра дозволяють прокручувати інформацію на екрані. Дисплей також можна розгорнути, щоб використовувати його як звичайний планшет. Творці кажуть, що надихнулися дизайном стародавніх сувоїв, оскільки їхня форма дозволяє отримати більш природне, безперервне враження від споживання контенту. Загалом у всі часи творці концептів хотіли якось обіграти зручність, портативність та багатофункціональність наших щоденних помічників. Та, на жаль, сурова реальність повернула всіх виробників на землю, і вже довгий час ми спостерігаємо класичні прямокутники моноблоки у різних варіаціях. Звичайно, технології дозволили розробити гнучкі девайси, які поступово еволюціонують та вдосконалюються. Однак досі не завоювали 100% довіри споживачів. Покупці з підозрою сприймають експерименти із форм-факторами, тому що довгий час класичні занудні шматки скла та металу будуть в топах продажів.
А фантазії нульових та початку десятих років зараз сприймаються із легкою посмішкою та сумом. Підписуйтеся на канал, стежте за соціальними мережами Технарні, можете, якщо маєте бажання, підтримати нас фінансово або ж просто морально в коментарях. До речі, крінжових концептів в теорії можна назбирати на ще одне відео, тому від вашої активності залежить ймовірність виходу продовження. Поради від Тані.
Не забувайте про сезонні фрукти та овочі, вони дуже корисні. Використовуйте у догляді за ротовою порожниною зубну нитку.
Твоє відношення до того, що Гріша буде записувати свій перший реп-альбом.
Я дуже рада за Грішу. Він молодець. Він не боїться, якби втілювати в реальність свої мрії.
Як думаєш, він порве українську реп-сцену?
Думаю, що так. Думаю, в нього є всі шанси. Він дуже колоритний персонаж.
А якщо уявити, що голуб Гріша – це концепт телефона майбутнього. І типу, ну, як по ньому говорити? Алло? Ну, ти би таким користувалася телефоном?
Якщо б він не какав на мене, то можливо. А є така сумочка, здається, якась дорога в формі голуба. Діти технарні, допоможіть Гріші назвати його перший трек. Це буде трек про нелегке життя голуба в Україні.
Ну, це буде гостросоціальний глибинний реп.
Та, допоможіть з назвою.
Через те, що він виріс на вулиці, і, якби, розумієте, що ситуація така.
Але самостійно придумайте, а не використовуйте штучний інтелект. Будь ласка.